У стінах Запорізької обласної клінічної лікарні триває щорічний марафон донорства. Цього разу до благодійної акції долучились працівники «Запоріжсталі». Вони з самого ранку вже стоять у черзі. Серед них і пан Олександр. Це його ювілейний 50-й донорський візит. Ще 2 роки тому він отримав звання почесного донора України.
Начал сдавать кровь где-то лет 30 было, это сдаем регулярно раз в 2 месяца. В год получается сдавать 5 раз. Больше уже как бы не пропускают, потом пауза 3 месяца идет. Ну и потом опять же можно опять снова сдавать. Сейчас мне 41, ну вот сколько будет организму здоровье позволять, сколько будем постоянно сдавать регулярно.
До здачі крові долучили ще 7 десятків його колег. Працівників вдалося зібрати швидко, тому вже за 2 дні вони завітали до медзакладу.
Дали клич такой, чтобы всех собирать, как можно больше людей. Ну и выдаем им еще гуманитарную помощь тем, кто сдает сегодня кровь. Мы уже там много раз сдавали кровь, но вот именно так масштабно, что 70 человек, да, это первый раз выезжаем.
Ми вдячні співробітникам комбінату «Запоріжсталь» за те, що вони відкликнулись на призов керівництва «Запоріжсталі» і сьогодні прийшли до Запорізької обласної лікарні, приймають участь у марафоні донорства і діляться цим найдорожчим, що є з точки зору для можливості врятувати життя, це своєю кров'ю.
Нині медзаклад потребує всіх груп крові, особливо з негативним резус-фактором. Лікарня має постійних донорів, до яких звертаються у разі необхідності. Та подібні ініціативи підприємств та колективів не виключення. Вони регулярно навідуються з благодійними візитами.
Під час війни кров рятує життя. Я дуже дякую всім, хто долучився до нашого марафону донорства. Це і комунальні підприємства міської ради, і комунальні підприємства обласної ради. Дуже дякую металургам «Запоріжсталі», які долучились до нашого марафону і здали дуже велику кількість крові. Ще раз, сьогодні кров рятує життя.
Міжнародний день донора відзначають 14 червня, тому для працівників «Запоріжсталі» це ще й символічний візит. Вони завжди раді підтримати благодійні ініціативи та надихнути інших.